Хлопці та дівчата час прийшов розвагу починати. Сьогодні разом будемо музикувати, тож треба інструменти вибирати. Вмилась до природа так так, так зіцувати. you things. А щоб в оркестрі разом музикувати в ритмічну гру ми будемо грати. На гілочках осінні листочки загойдаються осінню листочки. З деревом прощаються, Вітерець пустунчик, щічки надуває, листячко тихенько з дерева зриває, і кружляє листя, на вітрі гойдається, і на землю тихо тихо опускається. у сіні, щічки надуває і лисячко осіннє літає і кружляє, в колі політали, потім зупинились, в парах закружляли, ніби подружились, сіли і піднялись, знову опустились килимком на землю тихо застелили. У парках все розмалювала, у різні фарби листочки вбрала. Молодці малята, я сподіваюсь, вам сподобалось зі мною грати. До наступних зустрічей!